Нанесення клеєвого розчину під армувальну сітку. Армований шар слід виконувати на очищених від пилу після шліфування плитах не раніше, ніж через три дні після їх приклеювання, але не пізніше, ніж через три місяці, якщо приклеювання відбулося у весняно-літній період. Якщо пінопласт протягом чотирнадцяти днів не був покритий армованим шаром, слід оцінити його якість. Пожовклі й запилені плити необхідно відшліфувати наждачним папером. Також потрібно ретельно оглянути технічний стан шару пінопластових плит і звернути особливу увагу на рівність поверхні та кріплення плит до основи. Після нанесення клеєвого розчину для занурення армувальної сітки потрібно відразу дуже ретельно втопити в ньому армувальну сітку. Занурення армувальної сітки. Для виконання армованого шару потрібно використовувати сітку зі скловолокна щільністю не менше ніж сто сорок п'ять грам на квадратний метр. Армувальну сітку потрібно дуже ретельно втопити у клей. Вона має бути повністю невидимою та в жодному разі не повинна лежати безпосередньо на термоізоляційному шарі. Смуги армувальної сітки мають бути приклеєні в напуск шириною близько десять сантиметрів. Шви сітки не повинні збігатися зі швами між пінопластовими плитами. Якщо не використовуються кутові профілі сітки, то на зовнішніх кутах сітку необхідно накладати з обох боків на відстань не менше ніж десять сантиметрів. Вирівнювання армованого шару. Якщо армований шар недостатньо рівний, для отримання гладенької поверхні необхідно нанести другий тонкий шар клеєвого розчину завтовшки близько один міліметр. Товщина армованого шару має становити від трьох до п'яти міліметрів. Додатковий шар клеєвого розчину також забезпечує підвищену механічну міцність основи.